Речі, от під час реклами ми з Хасом обговорювали, що все, пройшла епоха цього гаражного ремонтування автомобілів.
Ой, насправді так.
Тому що я в дитинстві думав, що Дід Мороз приходить з гаража, тому що в мене батя, ну, у нас троє дітей в сім'ї, це зрозуміло, в кого багато дітей.
Угу. Ну так. Да.
Він в гаражі постійно був.
Так, можливо, але все одно, може, та епоха відходить, але все одно що є таке, знаєш, от єдине, що може повернути ту романтику, це от такі ситуації, як в мене, коли я, наприклад, змінюю зимові колеса на літні. Ти приїжджаєш, ти ж розраховуєш реально просто 4 шини поміняти, да?
Ну, що поміняти колеса.
А він тобі як говорить? Ой-ой-ой, ну тут ще 4 диска треба порівняти. <laughs> Знаєш, такі.
Це для тебе сюрприз.
Да, да.
1, 2, 3 чи 4.
І ти такий сидиш, 4 колеса перетворилися на ого-го.
До речі, насправді ви можете зекономити навіть на таких серйозних речах, як, наприклад, відновлення колісних дисків. Як саме зробити це в домашніх умовах і дешевше? Дивіться в нашому сюжеті прямо зараз.
З одного боку, кількість сервісів, які полегшують догляд за автомобілем та його елементами, постійно збільшується. З іншого боку, час диктує нові ціни. А відтак нової популярності здобуває процес під назвою реновація або реставрація. І на цей раз ми говоримо про відновлення старих автомобільних дисків. І зараз ми покажемо, що насправді це дуже просто і доволі бюджетно. Одразу про фінансову складову. Фарбування комплекту дисків на СТО буде коштувати мінімум 8 тисяч гривень, але в нашому варіанті вам вистачить 1500 і буквально кілька годин часу. Витратні матеріали для реновації комплекту дисків. Наждачка, копійчаний обезжирювач і перетворювач іржі 100 гривень, 2 балони ґрунту 400 гривень, 2 балона фарби 300 гривень і 4 балони лаку 500 гривень. Плюс ваш час і мінімальне уявлення про роботу руками. Це правда, з процесом впорається навіть початківець. На старті слід помити диск, відчистити його від бруду щіткою і щільно обробити перетворювачем іржі. Після паузи можна зняти зайвий шар наждачним папером. Для того, щоб не пошкодити поверхню диска і не залишити там глибокі подряпини, краще використовувати наждачку із зернистістю від 400 до 800. Після того, як ви прибрали залишки іржі та дрібні сколи, ще раз обробіть перетворювачем іржі, дайте висохнути і протріть серветкою, щоб прибрати пил. Стратегічно важливий момент. Перед нанесенням ґрунту слід обов'язково обезжирити поверхню диска. Цей момент пропустити в жодному разі не можна. Використовувати можна white spirit, розчинник, спирт або навіть розчин мила. Усе це знімає жирну плівку і підсушує поверхню. А тепер порада для тих, хто не має можливості або просто не хоче розбортовувати шину перед фарбуванням. Існує нескладний лайфхак. Якщо обгорнути колесо великим пакетом, затиснути його по центру колеса, підняти і виміряти відстань по діаметру диска, то просто обрізавши цю частину, ви отримаєте отвір. Спустивши тиск у колесі, ви спокійно заправите пакет по діаметру отвора у зазор між шиною і диском. Тут можна взяти будь-який пластиковий інструмент чи лінійку, головне не гостро, щоб не продірявити плівку. Таким чином у вас вийшов акуратний рівненький кантик, який, окрім усього іншого, захищає шину від фарби.
Таким чином, вам достатньо просто зняти колеса з авто, якщо йдеться про робочі диски, або уникнути витрат на демонтаж шин, якщо мова про запасний комплект. І фактично за півгодини ваші диски готові до фарбування. Для того, щоб не запороти кінцевий результат, у випадку роботи з усіма спреєвими засобами і з ґрунтом, і з фарбою, і з лаком, треба обов'язково струсити балон протягом 2-3 хвилин. Це дуже розповсюджена помилка у процесі. Засіб в балоні під тиском слід дуже ретельно перемішати. А ще одна помилка – це неправильна відстань для нанесення ґрунту чи фарби. Тут є підказка. Мінімальну відстань підказує висота балону. Просто поверніть його горизонтально, і саме це є оптимальною висотою нанесення спреєвого засобу. Головний прикол в тому, що акрилові ґрунти, фарба і лак в процесі нанесення поводяться практично однаково. Головне тут плавні рівномірні рухи і дотримання однакової відстані до поверхні. Перший шар, до речі, краще зробити дуже легким. Головне – зробити його однорідним. І тут вам ще одна підказка для пауз. Між накладанням шарів ґрунту слід витримати паузу у 5 хвилин. І для того, щоб сопло балона не забилося, робимо ось таку процедуру. Опускаємо вниз, два рази продуваємо і зберігаємо його саме в такому положенні. Ця порада стосується і фарби, і лаку. А тепер про кількість шарів. Ґрунтом покривати диск достатньо два рази. Причому другий шар можна робити щільнішим. Окрім захисту, ґрунт рівномірно розподіляється поверхнею і затягує дрібні сколи і подряпини. Фарба лягає на прогрунтовану поверхню значно легше та рівномірніше. Але тут точно слід одягти захисну маску, тому що фарба і лак набагато токсичніші, аніж ґрунт. Крім того, спрей фарби дрібніший і він легше покриває складні рельєфні ділянки диска. Тому для насиченого та рівномірного кольору краще нанести 3-4 шари. Останній етап – це захисний лак. І тут чим більше шарів, тим краще. Тут є невеличка рекомендація. Під час вибору лаку зверніть увагу на призначення. Слово «захисний» тут принципово важливе. І так, кількість шарів лаку повинна бути максимальною. А головне, краще зробити 6 підходів з балоном лаку, але рівномірно, аніж 3 шари, але надмірно заливаючи ним поверхню. І повірте, це справді дуже простий процес, а різниця точно буде помітною. Звичайно, цей результат відрізняється від професійного фарбування на профільному СТО, але це максимально домашній, простий і бюджетний спосіб. Для того, щоб відновити таким чином комплект дисків, вам вистачить 3-4 години і на всякий випадок можна дати їм остаточно підсохнути, наприклад, до ранку наступного дня, в залежності від характеристик фарби і лаку. А для особливого акценту ви можете сфотографувати ваші диски до та після роботи. Насолода від власноручної реновації вам гарантована.